Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, лишається ще місяць до Великодніх свят, до завершення Великого посту. Ми вступаємо у середній тиждень посту, але вже весь цей тиждень позначений одним тривожним і водночас славним знаком, знаком чесного Хреста. Колись давні автори любили порівнювати хрест із ключем, ключем, який відчиняється для людини небо. Але не тільки Господь, приймаючи хресну смерть на Голгофі, відчиняє для людського роду шанс на вічне життя у небі. Кожен із нас також може володіти цим ключем для себе. Але він здобувається перемогою себе. Піст – це не час для усамітнення, для відриву від зовнішнього світу. Бо в цьому зовнішньому світі ми можемо не побачити того, хто й наповнює все сенсом самого Христа, Спасителя, Відкупителя світу і другу особу Пресвятої Тройці, Бога Триіпостасного, який створив світ і всім керує. Атеїзм – це не тільки продукт ХХ століття. Ще стародавній пророк Давид писав: «Говорить безумний у серці своєму, немає Бога». Безумство може з'являтися тоді, коли людина концентрується на собі, себе бачить центром Всесвіту і не помічає навіть того, хто стоїть понад усім, хто все створив, самого Бога. І навіть коли людина ходить до церкви, практикує християнські обряди, коли людина молиться, навіть тоді вона може заразитися такою собі властивою для нашого часу егоїстичною єрессю. Бо справді людина нашого часу могутня, вона технологічно озброєна, вона може жити без родини, порядкуючи сама господарством те, чого не могла робити людина пару тисяч років тому. Вона може не виходити з дому і працювати десь. Вона може бути самою. І ось це велика спокуса, усамітнення і сприйняття довколишнього світу лише остільки, оскільки він тобі корисний. Не корисний, то не потрібно мені його, не буду ні з ким спілкуватися, не буду виходити з дому, контактувати. І це можна поставити собі за чесноту. Христос вчить нас не ставати жертвою цієї спокуси. Лише той, хто рухається, хто йде за ним, той здатен дійти до вічного небесного царства. Нагадує він через слова Євангелія нам і сьогодні. А церква розносить по всіх усюдах ці слова. Взяти свій хрест значить не тікати від своїх обов'язків у суспільстві, від свого служіння Богові і ближньому. Це значить рухатися, рости, слухати, що відбувається довкола, і відгукуватися на ці виклики своїм життям, своїм серцем. Це значить діяти для того, щоб світ був кращим. Не тікати, не обмежуватися тим, що та світ такий холодний, байдужий, я нікому не потрібен, то й мені нехай ніхто не буде потрібен. Це якраз і є падіння жертвою цього світу, жертвою його князя, того, хто стоїть за всіма спокусами, які приходять до нас. Здавалося б, цей великий час посту спокуси не повинні приходити. Але давайте пригадаємо Євангеліє, коли саме до Христа приступив спокусник? Наприкінці його посту. Саме тоді, коли Христос готувався вже вийти у світ, Він приступає і одна за одною пропонує йому ті самостверджувальні заходи, які мали продемонструвати світові його силу, явити чудо, зробити його розпорядником земних благ, пропонували йому царства цього світу. І що він відповів? Відійди від мене, сатано. Господові Богові твоєму служу. Він цитує слова псалма: і Господові Богові твоєму поклоняюся, і йому одному служи. І саме цими словами він дає нам приклад. Піст – це час усвідомлення ролі того, хто йде попереду, і своєї місії у житті Не цуратися покладених на тебе тягарів, не соромитися і не уникати тих труднощів, які доводиться долати. Кожному з нас доводиться долати їх. І немає, мабуть, нікого, хто із тут присутніх, навіть наймолодших, не сказав би, що всім у своєму житті до теперішнього був задоволений. Бували різні моменти, моменти важкі, розчарувань, бували духовні кризи, і все це і є наш хрест. Хочеться його часом скинути. Але тоді ми і зійдемо із шляху Христа. Христа, для якого теж найважчим хрестом були не страждання на Голгофі, а крики, які лунали довкола «Розіпни, розіпни його», свідчення нерозуміння його місії тими людьми, до яких він прийшов. Хрестом для нього був Юда, який був разом із ним, але його ж і зрадив. І скільки таких тягарів, суто людських тягарів, сам Христос ніс. І коли нам буде важко в житті, пригадаймо, що і Він це все випробував. І наші переживання, наші складнощі, проблеми вставлені з оточенням, наші розчарування є теж частиною нашого життєвого хреста. Не скидати їх із себе, нести мужньо через життя, пам'ятаючи про те, що тим самим ми ідемо слідом за Христом, виконуючи Його заповіт. І що в кінці цієї дороги, попри всі страждання, чекає Він на нас, відкриваючи ніби ключем тим хрестом двері до вічного життя, вічної радості із тим, хто, пройшовши землею шляхом страждання, прийшов сам і привів нас до вічної слави в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!